У нас нові гості, власне. Ми говоримо, як я говорю, про бомбосховище, про їх стан і взагалі про цивільний захист, вважаючи на ситуацію, яка в нас в країні. І отже, в нас Антон Каденюк. Вітаю, та ви, як мені говорять, спеціаліст по цивільній обороні та бомбосховища. Невірно.
Ні, ну,
Ну, давайте хай так, а ви більш детальніше розповісте. Як на ну, і Юлія Демчук, активістка і член виконавчого комітету. Власне, Юлія, щоб ви розуміли, одна із тих, хто ходить, я б навіть сказав, лазить по нашим бомбосховищам, виявляючи їхні недоліки і спрямовуючи потім під час оперативного засідання оперативного штабу, куди вона теж входить, так? Правильно? Чи як там вірно?
Ну, по-перше, хочу з усіма привітатися. Доброго вечора. Ну, трошки не так, я хочу поправити те, що ви сказали. Чула тільки щойно ефір ну, очільника, одного з очільників області з приводу того, що дуже гарно критикувати в Фейсбуці, ну, там лежачи на дивані, нічого не робити.
Що не так?
То, ну, на мій погляд, з мого боку були спроби якби долучити і громадськість, да, і самої включитися в цю роботу, але ну, чомусь якось було це сприйнято з боку, ну, нашої влади міської як піар.
Критикувати?
Ну, так було принаймні сказано.
Чому?
Ще на недільному вічі після подій в Маріуполі, ну, я особисто була шокована, коли я бачила, що 4 години ну, було явного саботажу з боку, ну, правоохоронних органів і з боку МНСників. І побачила ті кадри, коли мама ну, з дитям, з двома дітьми на руках просто в паніці бігла, не зрозуміло куди. Я просто уявляючи те, що я знала, що в Маріуполі готувалися до цих атак.
Угу.
Я думаю, що, ну, переконана в тому, тому що такі були, ну, якби дезінформація була ще влітку, що це можлива атака. Постійно говорили, що то танки йдуть, то будуть градами обстрілювати. При тому, що Маріуполь готувався до цього, я побачила, що реально відбувалося. Тобто був повний саботаж.
Угу.
Тому що в неділю, якби, мною було запропоновано і підготовлено проект рішення про оголошення, ну, так званої громадянської мобілізації та оборони місяць.
Угу. Угу.
Тобто, коли би ну, з громадою працювали би люди, і ми би долучилися як громадські організації, зокрема рух «Автомайдан Житомир», по-перше, пропонувалося створити робочу групу членів виконкому, зараз 40 членів виконкому, можна було поділити на райони, і кожен член виконкому спеціалістами, ну, я думаю, що 40 чоловік разом, ну, там, з групою людей могли би швидше обстежити не лише бомбосховища, а й підвальні приміщення. Також пропонувалося саме активізувати військову підготовку в шкільних закладах, саме в старших класах. Проте,
Ні, ну дивись, як я розумію, от те, що говорив Руслан, те, що робить влада. По-перше, А, як вияснилось, більша частина бомбосховищ, ну, вони взагалі там зараз в приватних руках, їх там поздавали ще там в 2000-х, там, не знаю, там 7 чи 8 років тому назад. Б, там, звичайно, що ніхто не дбав про підвали. От як казав Руслан, у них там вода взагалі в бомбосховищі, гриби вирощували, тобто до цього. Та?
Угу.
Друге, те, що він дійсно планують оці от навчання там і все. Ну це Маріуполь, да, в них там саботаж у них, ну наш що теж саботаж. Ну, наш не саботаж, це скоріше що?
Я ну, от, хочу, ну, сказати наступне з приводу того, що ти говорив. Мені відома інформація стосовно міста.
Угу.
І дуже зауважили журналісти Першого Житомирського каналу, що їм давали інформацію, і з кожним днем кількість бомбосховищ зменшувалася.
Ну, кажи.
Спочатку говорили 40, потім 30.
Ну, саме за цієї причини, тому що по бумагі там, наприклад, значилась одна цифра, а коли почали туди приходити, там уже кафе.
Ну, і
<coughs>
так, а фактично, ну, я була одного разу на засіданні так званого штабу, було оголошено сім бомбосховищ. І щоб всі розуміли, ці бомбосховища не знаходяться в комунальній власності, вони знаходяться на територіях заводу, які зараз приватизовані, ПАТ там, і там також працюють люди. Якщо ви читали також інформацію в ЗМІ, то там було зазначено, що у нас для цивільного населення немає на сьогоднішній день передбачено бомбосховищ.
Угу. Ні, ну є.
В розумінні бомбосховищ з вентиляцією, з виходом окремим. А те, що, ну, якби рекомендують використати як укриття,
Ну, от сьогодні Руслан каже 700, да, 700 от ці, так, укриттів, там, це, я так розумію, підвал, там, я не знаю, що там іще.
то я от, читаючи оцю, аналізуючи інформацію, я думаю, що вони можуть бути ще більш небезпечні для людей, ніж просто, ну, на мою думку, бігти десь і падати в клумбу.
От, пане Антоне, як так трапилось, ви людина, да, вже там, ви давно в цій сфері, як так трапилось, що от зараз у нас вияснило, що бомбосховища і немає, і все в такому занедбаному стані, да?
Ну, во-первых, спасибо, <clears throat> Назарий, за то, что пригласили нас.
Да. Дякую, що прийшли.
Я вот имею решение, копию решения, вот, оно меня как раз побудило обратиться к источнику, который, как говорится, начал, понимаете, этот серьезный вопрос.
Угу.
Но я хотел бы тут немножко уточнить. <clears throat> Значит, у нас есть бомбосховище, это одно. Есть противорадиационные укрытия, это два. И есть просто убежище.
Убіжище.
Убежище – это то, что сейчас на фронте у нас. Это уже простое убежище. Есть противорадиационные укрытия, которые оборудованы уже более-менее. И есть бомбоубежище, которые полностью оборудованы, там есть все медицинское обслуживание, вода, там есть вентиляция и так далее и тому подобное. Юлия Миколаевна сказала правильно. <clears throat> Но вся беда в том, что я вам прямо скажу, что я сегодня поднялся, когда мне позвонили, вот я поднялся, спустился в свой подвал.
Угу.
Я знаю, что там есть укрытие.
Угу.
Простое, простое. Но его сейчас нету там.
Угу. А де воно ділось?
Его нету, потому что его затопили 20 років тому назад водой, понимаете, света нет и так далее, несмотря ни на что.
Мы этот вопрос поднимали давно уже, понимаете. Я лично, понимаете, мы требовали, и горсовет приходил, понимаете, и даже приходил начальник, я не буду его рекламировать, гражданской обороны.
Угу.
Они возмутились вначале, а кто вы такие, понимаете, и так далее, почему вы, понимаете, кто вы будете нас проверять? Я говорю, мы не будем проверять. А я просто взял старшего дому, ну, пришел потом и начальник ЖЭКа и так далее, и подивились, я им открыл глаза, понимаете, что не только этого, а сейчас люди, понимаете, невозможно. Куда людям деваться? Это во-первых. Во-вторых, понимаете, вот вы задавали вопрос, Арсений позвонил 1-0, сейчас любому позвонить, никто вам не ответит, где что.
Ну,
До речі, ми пропонуємо також провести такі експерименти, набрати також цей номер
Вот. Вы,
ні, ну Руслан Годовний сказав, що, скоріше за все, так і буде.
телефону.
І що в них.
значит, <clears throat> я вам хочу сказать, во-первых,
Ні, ну а чому? Щоб,
Да.
значит, всем нашим жителям и вот области Житомира должна быть маленькая грамотная инструкция, что делать, куда двигаться, кому обращаться и так далее и тому подобное. Иначе быть не может. Больше того, я скажу, вот <clears throat> вообще надо каким-то образом, то, что вы подняли этот вопрос, довести до людей особенности, что же такое гражданская оборона. Это один из важнейших факторов спасения людей наших.
Угу.
Вот. Мы сейчас вот сказали, что творилось, понимаете, в Мариуполе. Мы не будем возвращаться, мы все знаем. Но у нас тоже базар есть киевский. А интересно, там кто-нибудь занимается этими людьми? Я не уверен. Я не уверен. Дальше следующий вопрос. Вот я за
В плані ви маєте на увазі що? Що там.
торговую точку. Ведь киевский базар грады били, а мы что, исключены?
Угу.
Дальше я задал вопрос представителю міської ради. А де ви будете ховатися на случай, понимаете? У них нет, они будут бежать куда?
ну, нам на засіданні.
В Богунский райисполком.
Да, я хочу повідомити, що,
Ну, це.
Вот.
до речі, в міській раді також немає укриття. І було на штабі повідомлено, що весь склад, працюючий в міській раді, ну я член виконкому, я приходжу на виконком, я в самій міській раді не знаходжуся, тобто в мене інше.
Ну, але запрацюєш там за нею.
Да. Да.
<laughs>
То було повідомлено, що евакуація, ну там по нормам, передбачена в бомбосховищі Богунського райисполкому. Коли ж задали питання, але коли задали питання, наскільки чоловік розраховано на 300, добре, але куди буде евакуватися Богунський райисполком?
Ну, там він найкращий, там, як каже Руслан.
А там є управління праці, де приходять дідушки, бабушки, оформлюють субсидії, там дуже велика кількість людей. Тут вже немає відповіді на питання. Ну, я хотіла б зосередитись на іншому. Да. Питання в тому, щоб людині було донесено ну, в доступній формі інформації, що й робити. Тому що лякає людей ну, незнання, як діяти в цій ситуації. Дуже добре відпрацьована дійсно система в США, оцей дзвінок на 911.
І те, що дав Руслан Годований номер телефону 415 101, це дуже добре, але не думаю, що бабулька 80 років, вона зможе набрати цей номер. Да, дійсно, 101.
Ну, 101 набере тоді, чи 102.
Ну, тому я ж, да, треба спростити, якомога спростити, щоб людям було зрозуміло, що робити.
Ну, як я зрозумів, да, так я розумію, дивіться, я просто маю на увазі, дивись, те, що от я говорив, та, до цього з Русланом, та, він якби, ну, не заперечує, вважаючи, що там не можна його винити, що там чи теперішніх там керівників, які там, ну, рік, та, там, за 23 роки те, що робився цей безпреділ, там, особливо по приватизації от цих же ж самих бомбосховищ, там, чи тимчасових укриттів, яка різниця, ну, як ми їх назвемо, та.
Угу. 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 Угу.
А власне те, що він сказав, що насправді перше, вони будуть відповідати, ті, хто не будуть, будуть звільнені, ті ж директора ЖЕКів, наприклад, та? Через 2-3 дня, ну, через тиждень максимум, коли повністю вже повністю буде видна картина, та, по бомбосховищам, будуть оці стрілочки, те, що ви говорите, інструкції, там, це все.
Угу.
Ну, звичайно, що говорити воно завжди простіше, чим, от, як ви кажете, на тому же базарі потім вирішувати. Але от, як ви вважаєте, чи дійсно там влада, чи от така відповідальність, як у вас, для народу?
Значит, я
Ми ж не можемо говорити, що от вони всі повинні лазити там в свій підвал. От ви спустились, піднялись.
Ну, справа в тому, що якщо, я наскільки не помиляюсь, було обіцяно вже, ну, до кінця того тижня, що на кожному будинку буде, ну, розміщено оголошення про те, де в цьому будинку укриття, де люди можуть укритися.
Угу. Ага, тобто була обіцянка. Угу.
Я не бачила на будинку таких оголошень. Натомість от в Фейсбуці вже сьогодні люди розміщали оголошення, ну, я вважаю, ну, це взагалі не тактовно з боку таким чином перекладати всю відповідальність на людей, оголошення такого типу, що от ЖРЕП повідомляє, що ви, мешканці, маєте організуватися і самі прибрати своє підвальне приміщення.
Угу.
Я ще можу зрозуміти разом, ну, якось, а не взагалі перекласти все.
Ні, так ЖЕК і має. Я маю на увазі, якщо керівник, ну, я не знаю, яким чином, тоді давайте, ну, якщо от у вас вода, ЖЕК нічого не робить, значить ми пишемо жалобу, там, ну, і керівника
значит,
Ну, почнемо з того, що ми платимо квартплату всі,
звільняють, чи як. А, до речі, а що за рішення у вас, пане Антоне? Чи то...
це рішення їхнє, да,
А, є, да.
всі послуги там по прибиранню підвальних приміщень
це рішення.
До речі, на твоїй сторінці, от я перепрошую, зараз ми продовжимо, можна теж вивести, це один із ваших рейдів, ти поясниш, да, що це?
входять в цю квартплату.
Так, я звук вмикнув.
Це не наш рейд, це був рейд, це я розміщувала рейд, який відбувався у Львові, який проводили активісти Демальянсу.
Ну, і ти виклав. Ах ти. От чий це рейд. Ага. А в тебе є? Ні, немає. Ну, я думаю, що тут ситуація десь от подібна схожа, це щось, думаю, в Житомирі, да?
Ні, у мене, на жаль, немає. Навіть гірша, щоб ви розуміли, не лише схоже, а в нас набагато гірша ця ситуація. Тому що я ж вам ще кажу, фактично в розумінні бомбосховища у нас всі знаходяться на території підприємств, які приватизовані. І туди взагалі пройти отак, ну, пересічній людині буде важко.
От так. Ну, щось подібне, думаю, от і в нас, та? Ну, давайте подивимося. <laughs> Ну да, тут, звичайно, сховатися.
Ну, знову ж, давайте тоді так, корінь. От ви людина досвідчена, поважна, та?
Значит, надо, я що хочу.
І мені от цікаво просто, да, зараз скажете, просто, ну, от оця безвідповідальність, не знаю, коли вона почалась, ну, раніше так же ж не було, то який цей період, коли от почали так от занепадати? Тому що, ну, це ж результат не тільки там, ну, і влади, це результат, ну, байдужості всіх, по суті. Давайте візьмемо. Хто очікував там якусь війну там, і все інше?
Це не то слово, Назарий. Гражданской обороной необходимо заниматься постоянно. Мы занимаемся от времени до времени. Значит так, да, Чернобыль был, прибежали ко мне.
От зараз є проблема, да?
Ой, что делать? Где противогазы, где, понимаете, что и так далее. Все прошло, успокоились. Сейчас война началась, понимаете. Мы начали только думать о гражданской обороне. Гражданской обороной необходимо заниматься постоянно. Вот. Что она собой представляет? Прежде всего, на каждом объекте, в том числе и в ЖЭКе, должен быть керівник гражданской обороны. В него должен быть целый штаб, в который входят все структуры, начиная, как говорится, от связи и кончая с индивидуальной работой с людьми.
Угу. Тобто цим має займатися не директор ЖЕКу, а окрема людина, ви маєте на увазі. Бо в нас зараз не так. <laughs> Ну,
Директор ЖЕКу, він же буде керівник. Куди він дінеться?
керівник.
Його ніхто не знімає, понимаете? Дальше на предприятии то же самое. В міській раді то же саме є керівник. От в обласній раді зараз хто в нас керівник? От голова обласної адміністрації, на нього положені всі, понимаете, обов'язки. І це закономірний процес, тому що ніхто не буде володіти, ніхто не буде мішати йому.
Угу.
І тут не треба ні на кого кидати. Да, я з вами согласен, що вот это все угроблено, понимаете, до корня. Я прекрасно знаю, які були бомбоубежища на промавтоматике, в газконторе нашей, вот тут около госпиталя, потом на станках. Настоящие бомбоубежища были. Но я не уверен, что они сейчас там есть. Ну, в газконторе может быть, потому что там постоянно эта структура, она есть.
Угу.
Но остальные люди как быть? Как остальным? Правильно, Юля говорит? Правильно вот этот вопрос.
Бігти в підвал свій.
Никто не занимается. И я себе так задаю вопрос, понимаете. Надо спросить быть со всех сейчас, со всех, кто это дело делал. Для того, чтобы действительно люди, потому что мы сейчас не уверены, мы ни в чем не уверены. Идет война, идет жестокая война против Украины. И мы не можем сказать, что мы застрахованы от того. Люди должны быть, в то же время мы не должны не пугать людей. Просто надо людей информировать. А как информировать, если у нас половина города, наверное, радио нема? Почему нема радио? Да потому что стали платить, люди отключились от радио.
Угу.
Все нормально. Телевидение, радио, телефон, все средства должны разумно информировать жителя для того, чтобы он знал, где он должен быть, как ему действовать в такой ситуации, как.
Ну, зараз потрохи це запускається, я вам скажу, да?
Вот.
Якось почала, чи воно повинно було...
Та то потрохи воно вже запущено зовсім, понимаете, в смысле запущено.
Вот то, что они запускают, я сумневаюсь.
А запущено в плані, <laughs> я зрозумів, якого.
Запущено в плане, да.
Ну от сьогодні я навіть не бачу тих об'яв обіцяних.
Вот.
Ну і вони, Руслан
Тобто немає цих об'яв.
Понимаете?
обіцяв, що скоро вони там через 2-3 дні з'являться.
Скоро будуть, але ну.
Вот вопрос сейчас стоит, вот здание. Ни на одном будинку нема указателя, куда, где убежище, куда двигаться. Никто не будет знать. Но на предприятии возможно. Но у нас сейчас предприятия какие частные, понимаете, в основном.
Угу.
Дальше.
Ну, але вони теж мають цим займатися.
В обязательном порядке. В обязательном порядке он должен заниматься, потому что у него люди есть. Я, например, знаю вот фабрику войлочную тут недалеко. Как там серьезно занимается, понимаете, этой службой. Там начальник штаба отработано, понимаете, у них расписано все буквально, как говорится, по часам. Этот план должен утвердиться где? Этот план должен утвердиться в гражданской обороне.
Угу.
А гражданская оборона, естественно, представляет план кому? Керівнику области. Для того, чтобы он не может все делать, он должен владеть ситуацией. А иначе быть не может. Иначе мы людей не, ну, просто людей не проинформируем. Я считаю, что в данном случае вот этот вопрос, который поднят и который міська рада, как говорится, игнорировала, это никуда не годится. Никуда.
Ну, я хочу ще зазначити, що от коли готувалась, да, от ми хотіли як громада там долучитися активно до цих всіх дій, і коли готувалося це рішення, значить, ну, я була ініціатор цього проекту,
Давай. Да, прошу, вода потрібно пити. Угу.
працівник, значить, управління спеціалістом по мобілізаційній роботі Ільїнський, якщо я не помиляюсь, Ігор Анатолійович, тобто він відмовився погоджувати цей проект рішення лише з тих підстав, що в преамбулі рішення було написано, що Росія є агресором відносно України, і в зв'язку з тим, що нею проводиться гібридна війна. Тобто, щоб ви розуміли, навіть не цікавило ті заходи, які планувалися, а вже почалася полеміка, чи Росія дійсно воює з Україною, тобто він заперечив, що взагалі можна таке писати.
Угу.
І ну, от мене дивує, якщо людина працює, саме займається мобілізацією в міській раді, і вона вже на стадії того починає вступати в полеміку, чи Росія все-таки воює, ну тоді в мене питання взагалі до всього виникає, до забезпечення тої, будемо говорити, і оборони, і так далі, і так далі.
Ну, ти, окей, це одна сторона. Іншу, ту, що ми почали на початку. І так ми, щоб, ну, от, час гаразд.
Я думаю, що...
Приватизовані, слухай, приватизовані, от така комісія, да, то член виконавчого комітету, да, там у вас окремі повноваження не війшла.
Угу. Я не війшла в штаб. Я не війшла в штаб, я була один раз на засіданні штабу.
Ну, гаразд, ти як член виконкому, ви як, ну, як виконавчий комітет, там, народний виконком вас там називають, та?
Угу. Да.
Підняти це питання, ну, от пройтись, де реально от приватизовані. І найперше, зрозуміло, що ти зараз вже не забереш те бомбосховище там у того власника, але як мінімум підняти питання, а хто ставив от, там 7-10 років тому назад оці підписи, щоб ці люди, ну, понесли покарання, тому що, ну, вважай, вони просто...
Назар, я навіть думаю, що треба зосереджуватися зараз навіть не на тому, хто ну, ставив підписи, а на тому, що навіть якщо...
Це ж кримінальна відповідальність. Ну, це в міській раді там... А чому ні? А можливо, ці люди от зараз вони там очолюють і інші підписи ставлять.
Ну, я вважаю, що це перше, ну, я розумію, це окремо треба проводити службове розслідування, але це не вирішить проблему, куди ховатися людям.
То як ми можемо додати їм оборону, коли вони тоді так просто взяли і все посписували? Теж не вирішить.
Але я думаю, якщо дійсно буде виявлено факти, що приватизація була незаконно, то треба...
Ні, ну це вирішить. А я вважаю, це вирішить. Знаєш чому? Тому що коли покарають всіх, то, наприклад, вже тепер директор ЖЕКа, побачивши це, в нього буде все ідеально, бо він знає, що це буде покарання.
Угу. Але я думаю, що цих людей можна зобов'язати якимсь чином в разі таких ситуацій надати доступ до своїх приміщень.
Ну, або як мінімум, да. Щоб бігли до вас тоді в кафешку, да, ну, і...
Да. Розумієте, ну, один мій знайомий так і сказав, що він знає, що там було бомбосховище, і сказав, що головне взяти з собою якусь пилку, щоб можна було перерізати замки і там сховатися, щоб ви розуміли. Там теж кафе.
Ну, насправді ми зараз чекаємо звіту, мені було б цікаво від губернатора і інших звіт, скільки реально бомбосховищ, там укриттів, ну вони є, а скільки з них от під саме от, під якимись цими приватними структурами і якими саме структурами.
Угу.
Бо, наприклад, ну дійсно так, як ти говориш, якщо дійсно, ну, там приватизували незаконно, то зараз як мінімум організуй підвальне приміщення, а що робити?
Ну, я тобі більше скажу, ми ще з одною жінкою-активісткою сиділи на засіданні штабу, і чим більше ми сиділи, тим нас ставало сумніше. Ми розуміли, що, ну, якщо щось, знаєш, ну, як ми всі помремо. Тільки питання від чого і коли. Ну, от настільки було, да.
Ну це вже ти геть так фарби звузила, ну.
Ну, в тому плані, що, ну, абсолютно ситуація, ну, не зовсім така.
Але все-таки, от на завершення, та, пане Антоне, от ваші поради, та, що зараз, от щоб не бути, щоб ми не померли, та, що людині от зараз в мирний час зайнятися, і не дай Боже, от пару порад, що якщо, ну, якщо вже буде бомбити, що робити? От, від вас як спеціаліста.
Вы знаете, что я вам скажу? Вот прежде всего необходимо довести до всего населения города, вообще до всех, чтобы они знали суть гражданской обороны. Это не просто, как говорится, название. Это целый комплекс защитных мероприятий, которые спасают нас.
Угу.
И каждый из нас должен участвовать в этом. И то, что, допустим, вот вы сказали, вот эти приватизированные и так далее, это настолько недалекие люди были, что они уничтожили. И настолько недалекие сейчас керівники эти, с них надо спросить, из тех, которые, как говорится, ликвидировали, из тех, которые сейчас там. Вот потому что это недопустимо, это преступление, самое настоящее. Дальше. Информировать людей систематически. И не просто информировать, а учить надо. Потому что люди не знают. Вот я зашел в 24-ю школу. И я сегодня посмотрел специально. Настолько там военрук сам Проводит эту работу. Но это с детьми, с учащимися, ну, может, с учителями.
Угу. Ну, це не ініціатива, я так, просто його ініціатива.
У него, да, у него тир прекрасный, там и расположены, куда дети могут спрятаться и так далее. Но это же надо, чтобы все так делали, понимаете. Я не уверен в том, что все делают. Ну, во-первых, в каждой школе нету тира. Это однозначно. Дальше. Что здесь еще, мне кажется, надо? Здесь должны быть задействованы все буквально структуры. И медицина, и связь, вот, и охрана, прежде всего, вот эти все противорадиационные укрытия, укрытия, бомбоубежища, они сейчас должны охраняться, понимаете. Вот они обязательно должны быть приведены в порядок и охраняться.
Ну, вони зараз десь так щось потрохи вже і почало, так всіх там же ж задіювати, як я розумію.
Ну, по-моему, сейчас необходимо, чтобы, если заняться по-настоящему, провести инвентаризацию всех, посмотреть, как.
Ну, от воно зараз і проводиться. Зараз через тиждень нам сказали, результат дадуть інвентаризації.
Ну, я пока результата не вижу. По своему дому я не вижу никакого результата.
Ні, ну через тиждень дадуть. А, тобто там ніхто і не проводить, крім вас, я пам'ятаю.
И сегодня. Нет, они там начали что-то ковыряться, понимаете, у подъезда, двери пооткрыты, понимаете, старший пришел, я говорю: «Георгий Степанович, ну скажи, что там».
Ну.
Я прошел по всем, как говорится, подъездам, по четырем, глухо. Вот, но это, давайте так, ну, пора кончать формализмом заниматься, вы понимаете.
Угу.
Мы же серьезные люди, уже нам никто не может ничего помогать, кроме.
А от пару порад, да, я зрозумів, а пару порад, ну, як простим от житомирянам, та, які нас дивляться от від вас, от що зараз їм?
Ну, во-первых, я хочу, чтобы житомиряне не особенно, как говорится, в панику подали, потому что все от них зависит.
Угу.
Все зависит от них. И в том числе от тех, которые стоят на базаре, от тех, которые в транспорте двигаются. Если они будут знать элементарные вещи, как себя защитить, значит, они себя спасут. Если не будут знать, то. А это остальное уже зависит от тех структур, которые обязаны этим делом заниматься.
Я зрозумів, ось така вам, житомиряни, порада, це від Антона Каденюка. Да? Я назву вас так спеціалістом по громадянській обороні тоді. Хай буде так, гаразд.
Хай буде так.
І <laughs> да, Юлія Демчук, та, член виконавчого комітету, рух «Автомайдан», активіст, працівник, молодець. <laughs> Да, молодець.
Молодець. То, що вона молодець.
Ну, працюйте далі.
У нас немає вже часу, так?
Сподіваємося, да, я думаю, що сподіваємося, що загальними такими силами, зусиллями і громади, і влади, і все ж таки ми до пуття доведемо, хоч максимально, що не дай, якщо Боже, щось трапиться, то щоб не повторився Маріуполь. А з іншої сторони, я думаю, громадянська оборона навіть і хай, якщо дай Бог, і дай, хай так буде, нічого в нас не трапиться, вона теж знадобиться житомирянам, правда?
Так вона не тільки під час війни гражданської, от, і в мирний
А й взагалі в мирний час.
Ну, а я хочу ще наостанок сказати всім житомирянам, що я думаю, що нам треба також об'єднуватися, збиратися дійсно хоча б в неділю на певні вічі, і, можливо, до нас долучаться інструктори, які, ну, якби як волонтери, розкажуть людям, проведуть.
час, понимаете.
Я вважаю, саме кращий спосіб перевірити, чи готове місто до таких подій, це провести такі тренувальні дії.
Угу.
І, ну, зокрема, наша громадська організація «Рух Автомайдан Житомир», ну, кожної суботи ми їздимо тренуватися там Будемо говорити, займаємося військовою підготовкою вже досить тривалий час. І я вважаю, що, ну, багато що залежить дійсно від мешканців Житомира. Якщо ми будемо збиратися хоча б в неділю, так, можливо, до нас приєднаються, ну, будемо говорити, ми працюємо над цими заходами, доєднаються інструктори, які ну, нам розкажуть, покажуть, як діяти в таких ситуаціях, як надавати медичну допомогу поранених.
Ну, чудова ідея.
І я думаю, що якщо ми будемо готові до цього, то ми будемо вже озброєні. І, ну, це будемо говорити, а якщо ти вже готовий і озброєний до цього, то ти вже, можна сказати, себе обезпечуєш на, да, свою безпеку.
Забезпечив, обезпечив себе, да. Дай Бог, дай Бог. Отже, чули, та, що говорили, шановні житомиряни, це був мій Житомир.tv на СК1, так що за свою безпеку ви в першу чергу відповідаєте самі. Так що, ну, там, напряжіть своїх директорів ЖЕКа, перевірте свої підвали. Нічого поганого цього немає, це означає, що нас будуть бомбити, але на всяк випадок це повинно працювати. Да й взагалі, якщо там вода і комарі, то як мінімум буде у вас шанс почистити свої підвали. Ось так. Ну що ж, дякую, що були з нами. Залишайтесь далі на каналі СК і хай вам щастить.